Мої вітання, шановне товариство. Сьогодні, друзі, випала вільна хвилинка часу. Вирішив трошки перейти своїм міні-культиватором по чеснику і по цибулі, тому що після зими, як бачите, багато вже зілля поросло, не було часу, погода не дозволяла. А так як попереду три дні свята, воно заросте, взагалі буде ліс. Ну, я заодно покажу вам, яку я саморобку зробив таку невеличку. Як бачите, взяв я така система для вузеньких міжрядь. Взяв з карніза собі трубку таку, поперечку приварив. Тут кусочок профіля, десь сантиметрів тридцять п'ять. Спереду такий балансір зробив з коліщаток від візочка. Ну, треба було б трошки більше. О, бачите, отак воно ходить. Ну і ззаду такий, така стрілка. Я зробив не широку стрілочку з нержавійки, щоб було зручно їхати між рядочками і щоб не пошкоджити культур, які обробляємо. Отак, бачите, раз. Ну, зараз покажу вам, як то робиться. Єдиний, єдиний недолік, що я не врахував. Трошки на тому балансірі завеликий хід. Треба, щоб він був наполовину менший, тому що коли якась ямка чи щось, то він зупиняється. Так як ямочка є, тут горбочок, тут нерівно. Ну, але то перший раз, коли проходите, а вже другий раз буде набагато легше. Ну що ж, друзі, чесник я вже пройшов, а залишилася цибуля.
Так, друзі, як ви бачили, покатався я трошки на своєму самокатику. Давайте глянемо, як він себе зарекомендував. Видирає зілля нормально. О, молочай тут. Всяке зілля. Навіть видирає таку траву. О. Нехай собі сохне. Після свят трошки підживим гноївкою. Ну і тут ще така робота є, такий клаптичок невеличкий у нас. Тут буде парничок під редиску. Як бачите, сильно заросло, але то нічого страшного. Тут я буду використовувати чудовила. Ну і, звичайно, постараюся зняти відео. Ну все, друзі. Бувайте, смачної вам паски, веселих свят, всіх вам благ.